Наша команда переформатувалась в благодійність, в волонтерство, на підтримку переселенців, на підтримку військових. Лише разом весь український народ переможе будь-які негаразди і буде єдиною сім'єю на своїй українській землі.
Вітаю! Це черговий випуск програми «Благодійність під час війни» з перших уст. Сьогодні в нас у гостях голова благодійного фонду Віктора Лещинського Віктор Лещинський. Вітаю вас.
Вітаю.
Вікторе Петровичу, наскільки я знаю, ваш фонд був ще створений за кілька років до війни. Розкажіть, яка його була мета і що змінилося з того часу, коли почалась війна?
Фонд був заснований на підтримку талановитої молоді, безпосередньо архітекторів, художників, ті, хто прагнув робити більше, ніж всі інші. Ми їх стимулювали, проводили певні конкурси, робили цінні подарунки, тобто максимально сприяли молоді в їх розвитку. Один із таких потужних проєктів фонду було заснування Музею архітектури і будівництва України, який навіть під час війни наповнюється експонатами, підтримується, і він має якраз більш актуальну даже, тему, саме що показати архітектуру і будівництво держава України на пізніше, на, мабуть, світовому рівні.
Тобто, коли розпочалася війна, ви спрямували всі свої зусилля на потреби війни.
Звісно, з двадцять четвертого лютого минулого року для багатьох неочікувано початок військових дій агресії з сторони Росії і, ну, безпосередньо, як і багато інших людей, наша команда переформатувалась в благодійність, в волонтерство, на підтримку переселенців, на підтримку військових. Почали піднімати всі іноземні зв'язки, які в нас були, почали напрацьовувати нові. І перші півроку безпосередньо вся наша команда і комерційних організацій перейшла волонтерами фонд, і багато людей долучилось, і поважних людей, з регіонів людей, всі друзі долучились до нашої спільної роботи по волонтерському напрямку. І доволі багато зроблено, і фонд продовжує в менших, звісно, об'ємах, але працює над благодійною допомогою для Зе Се У, для переселенців, веде активну позицію висвітлення своєї роботи, в тому числі за вашою допомогою. Зараз, звісно, це вже нелегко, тому що багато організацій за кордоном, ну, як і багато після року допомоги України, спрямовують лише на діяльність свою на перевірені фонди. Це вже не є хаотична робота, вона пусть гораздо менше, але вона планомірно йде і вона буде ще продовжуватись і під час війни, і після її закінчення.
Можете назвати ключові такі моменти, да, де ви надали таку адресну допомогу? Це конкретні якісь організації, областя, так, для людей. Перерахуйте.
Ну, адресною допомогою, на жаль, ми не займалися у зв'язку з тим, з тим, що адресна допомога е, включає в себе дуже великі витрати е, і роботу на місцях. Ми були фактично тим звеном, яке е, отримувало запити, займались е, знаходженням гуманітарної допомоги і її логістичною, логістичною цепочкою переправляти в ті регіони Миколаївської, Харківської, Чернігівської, Черкаської області, Київської області, місто Києву. Багато державних установ отримали благодійну допомогу.
Приклади якісь навести можете?
Останній великий соціальна допомога була від польського паперового комбінату. Вони направили до нас цілий каміньйон зошитів для дітей-переселенців. І триста п'ятдесят вісім тисяч зошитів було роздано в Черкаській, Київській та Чернігівській областях.
А яка саме це була допомога? Це були ліки, продукти, можливо, якісь бронежилети, чи...
Допомога була різна і в великому об'ємі. Я вже, фонд займався логістичною фактично організацією безпосередньо від європейських наших партнерів до потребителів цієї допомоги. Це військово-цивільні адміністрації, це також благодійні фонди на місцях, які займалися адресною допомогою. В вересні Минулого року за сприянням американської компанії, яка має в Україні своє агропредставництво, ми поставили в Івано-Франківську лікарню обладнання, медичне обладнання, яке було спрямовано на дитяче відділення хірургії. Дуже велика кількість медичних закладів було передано в медичні сили Збройних сил України. Доволі велика кількість гуманітарної допомоги отримали прикордонники України, Національна поліція, обласні державні військові адміністрації.
Наскільки я знаю, фонд здійснював мистецькі благодійні акції, зокрема за кордоном. Розкажіть про це.
Було проведено декілька мистецьких заходів з назвою «Україна від війни до миру». Стартував такий захід перший в Івано-Франківську. І ну, перед Новим роком дві тисячі двадцять другого року в грудні було проведено таку мистецьку акцію в Цюріху, Швейцарія. Задум цих мистецьких акцій – це показати світу ті твори, які відображають стан творців-художників ситуації в Україні, болі українського народу, спрямування Збройних сил України на перемогу і подолання нашого ворога. Це незламний дух українського народу в демократичних своїх цінностях та багато творів, які відображають, ну, українську самобутність. І успіх таких е, заходів вони е, забезпечують е, приходу е, українських переселенців, які живуть за кордоном. Це показує е, всю ситуацію в Україні на закордонних площадках. Це е, така мистецька дипломатія, яка повинна проходити е, постійно, лише в більшому об'ємі, тому що багато митців України постійно, е, багато сторіч собі, на жаль, приписувала наша ворожа сторона Росія. Багато вихідців з України, талановиті всесвітньо відомі люди, Вони все ж таки українці.
І тут, мабуть, ще доцільно підкреслити, що зрозуміло, що ми маємо показувати свою культурну самобутність, але, знову ж таки, щоб світ не забував, що війна, вона триває і що нам потрібна допомога. І таким чином залучати, закликати, щось робити для того, щоб ця перемога була якнайшвидше.
У нас дуже потужна дипломатія від уряду, від президента, в першу чергу, України, але кожен, хто може займатися висвітленням позицій в Україні, він повинен розповідати, показувати, транслювати, печатати, розмовляти про стан України, українського народу, його позицію в Україні.
Звісно. І от які зараз, можливо, плани ви для себе окреслили в подальшому по роботі в фонді?
Робота фонду відбувається планомірно, а також співпраця з іноземними партнерами не закінчується. Ми починаємо розробку певних програм для участі в грантових програмах. Ну і скільки будемо знаходитись в стані такої військової агресії до останнього дня перемоги, коли український народ переможе, і в подальшому на відбудову України фонд буде надавати максимально свої зусилля для перемоги, відбудови нашої країни.
А давайте так от спрогнозуємо, от війна закінчилася нашою перемогою, і ви говорили про те, що фонда було спрямування, це підтримка молоді талановитої, а також це побудувати справжній музей, Національний музей архітектури та будівництва. То я так думаю, що ви цим теж займетесь.
Звісно, для того, щоб країна розвивалась, вона повинна знати свою історію. І всі разом, вся країна повинна відбудувати не лише Україну, а побудувати нову сучасну європейську світову Україну для того, щоб всі наші побратими, що, щоб всі наші люди, які виїхали з країни в прихистку від військової агресії, повертались на свої робочі місця, відновлювали позиції, повертали свої сім'ї і відбудовували сильну, потужну економічну країну, яка, ну, краще України в світі нема країни. І ми її повинні відбудувати всі разом.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Вірте в перемогу, вірте в Зе Се У. Правда України завжди буде переможною, і лише разом вся, весь український народ переможе будь-які негаразди і буде єдиною сім'єю на своїй українській землі.
Я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!